Пора нарізати гарнесеньке сальце наше королівське, смалене соломкою, тонесенька шкірка. Зараз покажу вам в розрізі, як виглядає. Це хребет з прослоєчкою. Дивіться, який розріз. Краса та й годі. Наріжу його повністю. Подивимося на всі шматочки, які вони у нас сьогодні будуть. Подивіться. Угу. А запашне яке, запах тут стоїть прямо такий свіжайший, скажімо так. Таке м'ягесеньке, як масло. Звісно, що треба шматочок скуштувати. Тонесенько відрізаю. Ось такий маю шматочок сальця. Маю ще лаваш у мене залишився. І буду смакувати. Дуже смачне. Ще таке сіллю, спецією посиплю, я люблю. Рекомендую таке сало, як на мене, найкраще, найсмачніше. Всім гарного дня!